Всім привіт! З вами Happy Star. Ми сьогодні знаходимося в Осокорі. Сьогодні виступає гурт «SESTRA MUSIC». Дівчата дають безкоштовний благодійний концерт. Давайте сходимо, подивимось, як воно буде відбуватися. Пішли. Айда за мною. <laughs> Доброго вечора, дівчата.
Доброго вечора.
Я вже вас представляла у вступі. Скажіть, будь ласка, трошечки про ваші плани і на майбутнє, і про вашу творчість.
Під час війни ми написали цілий альбом пісень, який ми сьогодні презентуємо на Osocor Residence нашим людям. І в цих піснях ми висловлюємо свій біль і своє переживання до нашої країни, до наших людей. І тому чекайте нові пісні, вже скоро ми їх будемо релізити, а поки сьогодні ми будемо презентувати наш альбом.
Взагалі ми виступаємо на благодійних, ми підтримуємо як можна нашу країну, наших захисників і дякуємо кожного дня, що вони є у нас, що наскільки у нас мужня країна, наскільки у нас мужні наші герої. Чесно, кожного дня молимося, дякуємо, що ми можемо бути зараз тут і давати сьогодні благодійний концерт в підтримку нашим ЗСУ.
Одна батьківщина і двох не буває, місця, де родились завжди святі, хто рідну оселю свою забуває, той долі не знає в житті.
Я обійму тебе так сильно, як це було у мирному Києві.
Ми теж не сиділи на місці. Я їздила і виступала на благодійних матчах «Динамо Київ», Match for Peace в різних країнах. В кінці матчу я співала пісню Imagine, і де всі зібрані кошти з футбольного матчу були передані ЗСУ. Тому ми займаємось благодійністю, допомагаємо як можемо і кожного дня хочемо ще більше допомагати, скільки це від нас залежить.
Ми, знаєте, ми такі артисти, ми подорожуємо по світу. Ось ми представляємо нашу країну в різних країнах Європи і не тільки. Ось і в майбутньому ми хочемо Показати нашу творчість на Євробаченні. Для цього ми вже написали трек, який, ну, нам дуже подобається. Прям він дуже потужний, і надіємося, що наші українці це оцінять.
Щоб всі знали, що таке Україна у всьому світі. <laughs>
Будемо сподіватися. Дівчата, ви чарівні, ви надихаєте.
Дякуємо.
Успіхів вам!
Дякуємо.
Дякуємо.